Конфлікт між акціонерами будинку побуту «Олеся» у Сарнах на Рівненщині триває двадцять років. Згідно програм приватизації комунальної власності Сарненського району, у дев'яносто шостому році громадський будинок побуту «Олеся» перейшов у власність колективу підприємства шляхом розподілу приватизаційних ваучерів. Частка кожного працівника була однаковою. На базі будинку побуту утворилися майстерня з ремонту годинників, підприємство «Фотон», «Інтрикотаж», фірма «Тетяна» та ка пе «Олеся». Директором останнього стала Рудевич Євгенія Андріївна. У дев'яносто шостому році розподіл приміщень будівлі між учасниками відбувся таким чином. Але вже невдовзі відсотки майна незрозумілим чином змінилися на користь власника ка пе «Олеся» Євгенії Рудевич.
Нас е, Єва Андріївна обманула в процентному відношенні, так як у нас було е, три вісімнадцять відсотків від розподільчого балансу. Вона ці старі документи через Б Т І вона, ну, можна сказати, знищила, а ввела допоміжні площі в основній площі, розумієте? От, вона допо- ну, і сказала, що це їй так можна. Ми писали в прокуратуру, міліцію, міліція, прокуратура, ми писали цілий рік. О, міліція, прокуратура відкриває, міліція закриває. Тут у нас був такий е, ш- начальник міліції Міщеня, о, і слідчий Сидельник. Ну, дописались ми до того, що вони мовчки закрили цю справу, нам навіть не повідомили.
За словами акціонерів підприємства, загальних зборів з моменту утворення товариства жодного разу не було і, відповідно, акціонерів не інформували про зміни у дольовому володінні. Виготовленням нової проектної документації займалася пані Рудевич одноосібно. Допоміжні площі, які перебувають у загальній власності, вона, як директор підприємства, перебудувала у власний кабінет, магазин та склад.
Где мы находимся, нема директорской комнаты на рисунке. Туалет справа. Слева, не лезьте, слева пожарный выход, слева. А де то все, я зараз вам все покажу. Нема пожарного виходу, нема туалета, нічого нема. Без співвласників, без дозволу, без нічого.
Без...
Вона собі зробила лівий документ у дві тисячі десятому году, і вже воно стало, і вже воно стало так, як їй треба, як їй вигідно. Вона подделала подписи часовщиков. Они давали на экспертизу, подписи подделаны. И один из співвласників, Арзуманян Артур, он вообще не підписував. Я рахую, що це все в зговорі. Є рішення сесії міської, подала на Євтушкан, буде, зараз нині він депутат Верховної Ради, раніше він був мером. І вона зговори з ним, як я рахую, подала на сесію. На сесії нас тридцять шість депутатів міських. Було на сесії дев'ятнадцять. Начали голосовать. Я им объясняю, что нельзя продавать землю одному акционеру. Есть шесть акционеров, должны, чтобы все шесть собрались, все разом приватизировали и все подписи стояли.
Да, она же шесть. Да, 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 да.
За одиннадцать тысяч сто семьдесят гривен Продали, продали ей чотири сорок три сотки, а сотка стоит десять тысяч долларов, а тут сотка стоит две с половиной гривны.
Частина працівників, які повинні були стати повноправними членами акціонерного товариства, взагалі не отримали своїх ваучерів на руки. Не знаючи своїх майнових прав, вони продовжують працювати в приміщенні як приватні підприємці, сплачуючи пані Рудевич оренду.
Так вона з їх, маючи ваучерів, їх є свої робочі місця, але ж вона все рівно з їх бере оренду.
Ні, ваучера немає. Ми вважаємося як підприємці туди і все.
Належних умов праці орендовинаймачі не мають, адже приміщення, з клопотання директорки Рудевич, повністю не опалюється.
Температура наша в майстерні е, це е, приблизно п'ять градусів при морозах. З учетом е, включення цих камінів, которых ми цілий день используем, ну, набігає, може, до градусів десять. Переохолодження, конечно, е, у нас имеется у кожного. Вот, я м, за ці роки, конечно, так набралось, що я і захворів, і в лікарні робив операцію.
Наразі у неопалюваному триповерховому будинку побуту у центрі міста, де працюють десятки людей, немає жодної можливості евакуюватися у разі пожежі. Пожежний вихід закрито і підприємлива Рудевич здала і його в оренду.
Вот это один из основных въездов в Олесу, вот эти поломанные ворота. Там дальше поворот налево за гаражами. Міська влада взяла, зробила люк каналізаційний, он метр доверху. И основной въезд перекрытый, можно въехать только легковой машиной.
А тут був по державному, це був пожарний виїзд.
У свою чергу пожежний інспектор, який курує дану будівлю, відмовився давати будь-які коментарі на камеру. Але в приватній розмові з нашими журналістами зазначив, що дії пані Рудевич є незаконними і жодних дозволів на перебудову приміщення вона не отримувала. Однак через мораторій Верховної Ради на перевірки бізнесу органи пожежнагляду не можуть змусити директорку виправити порушення норм безпеки. Сама Рудевич – особа у місцевому відділі поліції здавна відома, так як постійно навідується сюди з заявами про конфліктні ситуації зі співвласниками Б П «Олеся» і нібито правопорушення з їх сторони. Але за результатами перевірок правоохоронцями у всіх матеріалах зазначено, ознаки правопорушень проти заявника відсутні. Надати нам свою точку зору щодо конфлікту із акціонерами Євгенія Андріївна навідріз відмовилася. Журналісти звернулися до поліції за коментарем щодо розгляду скарг самих акціонерів «Олесі», які вказують на протиправні дії та самочин Рудевич. Але слідчий, який займається скаргою, також відмовився давати будь-які коментарі. Обурені акціонери скаржаться, що поліція та прокуратура не проводить слідчих дій щодо їх заяв з власного переконання, вбачають ознаки корупції у тривалій бездіяльності правоохоронців. Ми звернулися до працівників Всесвітньої організації прав людини за тлумаченням юридичної складової конфлікту.
Щодо можливої неправомірності дій з боку нотаріуса, По відношенню до власників приміщення будинку побуту, то я би радив власникам скористатись статтею п'ятдесят п'ятою Конституції України щодо доступу до правосуддя, тобто звернутися до суду щодо визнання дій нотаріуса такими, що порушують норми чинного законодавства України. Також би радив додатково колективно звернутися до Міністерства юстиції України з ініціюванням перевірки діяльності нотаріуса та вчинених ним дій та відповідно до закону України про нотаріат. Щодо рішення, які виносяться районної чи міської ради, то будь-які рішення районної чи міської ради, які прийняті з порушенням регламенту, можуть оскаржуватись відповідно до норм Кодексу адміністративного судочинства. Тобто, якщо власники приміщення вважають, що прийняте рішення відбулося з порушенням законодавства, вони мають право звернутися до адміністративного суду за захистом своїх прав. Використання приміщення нежитлового фонду для надання послуг населенню з грубим порушенням санітарних та пожежних вимог, як показує практика, завжди призводить до трагічних наслідків. Попередження порушень законодавства в цій сфері має здійснювати співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій України та прокуратури. Несвоєчасне здійснення своїх службових обов'язків та реагування на заяви суспільства – це вже буде тлумачитися як службова недбалість з боку співробітників державних органів.